Чи багато ви чули в ці дні про війну, про стан боєготовності, наприклад? Наша команда продовжує перебувати на лінії фронту. І поки всі кинулися до політичних скандалів, ми зібрали новий ексклюзив.
Зона проведення антитерористичної операції. Передова.
Ну, если за день часа два тишины будет, это супер. Начиная с семи утра, вот как сейчас, с семи утра и где-то часиков до двенадцатого часу ночи. Сейчас работает эс пэ гэ и эр пэ гэ. А так прилетает все. Начиная от сто пятьдесят вторых, и ствольная артиллерия, и минометы. Прилетают снайпера. Давайте быстрее.
Тема забезпечення вояків, здавалося б, вичерпана, але...
Обув я купив, штани ці подарив мені один кент, який пішов на дембель. А курточку це теж подогнав, бо моя згоріла ще в гранітному. Від міністерства ось рюкзак, каска, бронік.
А чому вам не видали?
Е, форму? Ні, форма є, тільки вона вже зносилась.
Це у вас такий одяг на зиму?
Ну, зато іменний.
А?
Зато іменний.
Да, <laughs> зато именно и злой.
Чому в такій курточці? Де бушлат?
Бушлат є, ну це документально він числиться як зимній бушлат, а реально це пізній літній. Взуття волонтерське.
Ну як, мерзнуть ноги чи ні?
Ну, якщо стояти довго на місці в таких погодних умовах, то мерзнуть. Валянки би сюди.
А скільки вже в цьому взутті ходите?
Вже рік.
Як в цю зиму будете, як ви думаєте?
Получу зарплату, куплю другий.
Скільки зараз коштують? Придивлялись?
В районі двох тисяч зимній.
А у вас що?
У мене вже два роки, день у день, ну вже все.
А що це за взуття? О, у вас така дірочка тут гарна на підошві.
Там вже є кругом.
Клас.
Це в мене ще є. Ну просто це легкі, вони поки облегчені, поки ще з зими, поки бігати хорошо, то мені в них удобно.
Цікаво побачити от хоча б на комусь взуття від міністерства. От тільки шкарпетки бачу.
О, нехай, мені, нехай ну, воно є, але воно до такої степені неудобно, що в ньому, якщо походити дня три, то можна викинути свої ноги.
У них стояти сложно, не то, що ходити чи бігати. Ми їх називаємо елемент скафандра космонавта.
Наверно, хтось з воєнних обідав дочку модельєра, а він пошив військовим такі <laughs> взуття, щоб мучилися і тягали ноги <laughs> за, за собою.
До речі, про взуття. У попередніх випусках ми розповідали про бізнес нардепа Миколи Лаврика, а саме взуття для військових.
Після обрання народним депутатом компанію «Таланлегпром» почали перемагати значно більше, майже в два рази більше, ніж до цього на тендерах саме Міністерства оборони. І закупки становили понад триста п'ятдесят мільйонів гривень на рік.
Талановські берці з зразка Збройних сил, ці, ну, попередні, не ці, що представляли на параді. У мене хлопця кулеве, ну, ранення було в ногу.
Як написано на стільках і на упаковці талановських берців, кевларові вставки захищаються повністю. Дирка на виліт.
А цей боєць у штатній зимовій формі. Щоб ви розуміли, на момент зйомки цього матеріалу на вулиці ще плюсова температура.
Форма? Ну, можна було б, звісно, трошки краще, але задовольняє.
А що не так? Холодно?
Трошки холодно тут.
Ну це у вас бушлат зимовий, так?
Да, зимні.
Але тим не менш вже холодно.
Вдіваємо кофти гражданські та й тепліше.
І це ще не все. На прохання люстратора військові демонструють щойно отриману білизну. Від сміху ледь стримуються.
Ну, я, я б це сказав щось, типа перший слой.
А другий буде?
Я надіюсь. Штанці.
То ж можна обморозити.
А, а є там це? Нема? А, є, є. Ого, там ще найди попробуй. Кальсони чоловічі. Бавовна сто відсотків. Раніше було дві білухи. Білуха одна, ця. Білуха натільна, яка була тоненька, і потім була білуха зимня, яка була з начосом. Ми ж тоді стирали в кожну баню, тобто в кожного лічного не було. Вона була тільки на тиждень видавалася. А це вже лічне кожному в руки.
На рік.
Мені кажеться, на два.
Так-так, вам не почулося. Ви тільки уявіть, військові мають носити це два роки. До речі, такі терміни стосуються всього штатного одягу.
То, чим забезпечує міністерство, його не вистачає взагалі апріорі.
А що, якщо якийсь дядя придумав, що мені має, е, допустим, п'ятнадцятий рік я весь провів в посадки в бліндажах з мишами, що мені має форму вистачити на два роки, то я би хотів, щоб він в ній ходив той самий, хто все придумав, хоча б років тридцять. Так як вони там по кабінетах сидять, то це форми вистачає, ну, комплекта, ну, на місяць, це якщо сказати так, дуже сильно акуратно ходити.
Дуже довгі строки використання, не завжди на передовій ці строки виправдані. Дуже часто люди втрачають, нема умов просто зберігання. Зимовий в мене строк вийшов, буду подавати на отримання нової. Та зимова, що є, вона штатна, видана минулої зими.
Яка якість?
Я би побажав, щоб вона була тепліша, бо вона більш схожа на демісезонну. Побажання, щоб було теплішою, тому що якщо людина не виконує якогось фізичного навантаження, а стоїть певний час нерухомо на морозі, вона замерзає, хоч не хворіє.
Тим часом у Києві головний тиловик Збройних сил запевняє, на фронті ніхто не буде мерзнути.
Біля сорока тисяч костюмів буде поставлено флісових. Це віддільний костюм, повністю який йде як отдільний окремий елемент речової форми, який піддягається під низ. Тобто флісова кофта і флісові штани повністю для Тобто при таких умовах, при забезпеченні повного військовослужбовця, мерзнути ніхто не буде, це я більше впевнений.
Можна взяти для прикладу ті самі форми зразків Бундес, Великобританії. Форма провірена часом, якісна. Всі кармани на своєму місці, все зручно. Для чого придумувати, непонятно, що якщо його вже придумали давно. Візьміть на озброєння ту саму закупіть в Бундеса бушну форму, вона набагато краще буде для цих умов, чим тут. Те, що нам видають. І просять його, не просять, а вимагають два роки ним користуватися.
І потім здати.
Да.
В кінці здати, бо інакше не здаш, тебе ще вирахують.
Відбувається якийсь парадокс. Забезпечення зимовою формою військових стовідсоткове. Втім, до якості купа претензій. І як наслідок цієї зими бійці знову змушені одягатися власним коштом або за допомогою волонтерів.
Ну, по армійському кажуть, форма вісім. Що імеємо, то і носимо.
Краще ходити в російські горки, ніж ходити в українські горки. Я цю одів, одів там, допустим, подівся чуть-чуть всередині, мені тепло. Воно не продувається, тіло гріє.
Обошлось в пределах двенадцати тысяч.
На що ще змушені витрачати свою зарплату військовослужбовці вже за мить. А поки що коротко про харчування.
Харчування плюс-мінус на належному рівні. Краще, ніж було. Тобто на харчування ніхто поки не так.
Аби не бути голослівними, військові пригощають тушонкою та згущеним молоком.
Ну, пахне вона смачно. Така, я не можу сказати, що гидотне, але як на мене, таке пересолене дуже. Ого, ви мені так багато. А якщо воно не добре?
Ну то ви попробуйте трошки там. Солодко.
Ну, в принципі, це не найгірший варіант.
Є прогрес і в медичному забезпеченні, але запитання до наповнення таки є. Наприклад, що в аптечці робить бинт, якому більше сорока років?
Бінт стерильний, сімдесят третій рік. Наконец-то ми маємо не джгут, а маємо нормальний турнікет, який, звісно, ми ще не перевіряли, але на вигляд, ну, пластмасовий. Звісно, не желізний, але все одно це хорошо. Зеленка. Індивідуальний перев'язочний пакет І П П. Ножниці для розрізання форми, там, обгорівших, там, рукавички оглядові, латексні, нестерильні, не припудрені. Перший раз в аптечці бачу таке. Це альтернатива, я так розумію, українська альтернативна Целокс.
І знову передова. В око одразу впадає техніка часів Радянського Союзу.
Намагаємося тримати на належному рівні.
Ну, старенькі вже такі, так?
Так.
Які основні такі поломки в них?
Е, знову ж, це двигуни. Двигуни, тому що дуже великий пробіг вже в них.
Угу.
М, Ходова. Заявки подаємо, все, заявки пішли, але від одних заявок машину ремонтувати ж не будеш. Тому приходиться через волонтерів запчастини шукати, ремонтувати.
Зазначу, Міноборони запчастини до техніки видає, щоправда, не всі і не так швидко, як це потрібно в умовах війни. В результаті нагальний ремонт знову-таки за рахунок військових.
Водяне охолодження, помпи, глушителі, резина. Коротше, все потихеньку.
А як часто ремонтуєте?
Кожен місяць, кожного місяця потрібно купувати запчастини, зарплати.
Ну що, ви сам зі своєї зарплати купуєте?
Ось так.
Ну, ну да.
Серйозно? За свої кошти, скільки це вам обходиться?
Ну так.
Ну, в середньому.
Коли як? Ну так. До двох тисяч є.
Чому досі на передовій немає сучасної техніки, військовослужбовці не розуміють.
Мы должны быть мобильными, потому что любая задача должна быстро и четко выполнена. А мы не имеем той техники, которая бы могла так быстро передвигаться. По э, участке обороны очень большие у нас. Поэтому это мобильность. Сел и уехал. Хотелось бы иметь и «Казак», и «Хаммер», которые выдаются, но почему-то выдаются в Нацгвардию, э, выдаются десантные подразделения, выдаются пограничникам, а батальонам почему-то не дают такие, такую технику. Э, ЗИЛы, ГАЗ шестьдесят шесть, это все советское, все очень старое, они ломаются, э, пока запчасти, пока то нерентабельно это.
Поки що допомагають волонтерські подарунки, як ось цей джип. Але скільки це може тривати? Адже ремонт та обслуговування традиційно з кишені бійців.
Эта машина, да, э, как раз попала недавно под обстрел и была э, посечена осколками. Это стекло хорошо помогли люди, бэушные сразу достали стекло, мы заменили, э, лобовое стекло заменили, зеркало заменили. Вот, э, все за свой счет. Я ее завозил в Киев, и ребята сделали полностью ходовую, это обошлось в пределах двенадцати тысяч. Только работая.
Я звертаюся до керівництва Міністерства оборони. Чи не соромно вам перед військовослужбовцями, які кожного дня сидять у окопах і боронять наші землі під ворожим вогнем?
А ви досі не в змозі їх якісно взути та одягти, забезпечити всім необхідним. Чому виконання поставлених завдань постійно залежить від гаманців небайдужих українців і самих військовослужбовців? Тоді як цього року на головне військове відомство виділений рекордний бюджет. Увага! п'ятдесят п'ять з половиною мільярда гривень.
Саме головне, тримаємося на своєму собственному духу і на людях. Що люди, люди приїжджають, допомагають, і на тому і тримається все.
Не треба придумувати велосипед.